Чому ми потрапляємо в прострацію? Ну, напевно, майже кожному знайомий цей стан, коли не розумієш, що відбувається, куди рухаєшся, що робити. Це все пов'язано з тим, що ми не знаємо, не розуміємо, як працює наш мозок. Це банальна фізіологія. Наш мозок надає певного значення певним речам. І коли тригер, тригер спрацьовує, запускається цей процес з наданими значеннями, і мозок попадає в стан аларму, тривоги. І йому нічого не залишається, як ніби як відключити нас в такий момент. Він, він вважає, що це найкращий варіант. Як можна з цим справлятися? Цього потрібно вчитися. Для того і існують, до речі, психологи, щоб людина могла зрозуміти, як це все працює, скласти це все в єдину картину і використовувати для того, щоб більше не потрапляти в цей стан. Це спростовується напрацюванням, тренуванням. Коли ми вчимо свій мозок надавати потрібні нам значення, які будуть приносити нам виключно задоволення і будуть вести нас до тих цілей, які ми собі ставимо.